Первый месяц жила в больнице с ним. Не хочется, чтобы люди забывали про Тиграна.
Россия одна, по сути, противостоит всему коллективному Западу.
Почему так произошло? Непонятно.
НАТО является инструментом управления миром.
Вот это точно нам Европа завидует. Смотрите.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це ваша улюблена програма і мій улюблений час, коли ми розносимо в пух і прах всю російську пропаганду. Але пам'ятайте, що один в полі не воїн. Кожному блогеру, кожній людині, яка займається антипропагандою, дуже і дуже потрібна допомога її аудиторії. Тож я закликаю вас бути активними. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, а ще, звісно, ходіть і задонатьте в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони для наших військових. І це украй важливий збір, тому що, як ви знаєте, дронів багато не буває, але вони суперефективні на фронті. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну а я тим часом вам розкажу про те, що, як ви знаєте, в Голлівуді давним-давно відгримів Оскар. Але номінанти на головну жіночу роль в Російській Федерації все ще зберіглись. Я насправді не дуже розумію, як це може бути так, що тобі погано, твій чоловік овощ, він вже стільки місяців прикутий до лікарняного ліжка, а ти бігаєш то по пропагандистським ток-шоу, то роздаючи інтерв'ю. Одним словом, ви вже здогадалися, мова піде про Маргариту Сімоньян, яка вийшла в черговий раз на публіку для того, щоб всім подякувати, хто молиться за її тігранчика. Вона дякує всім, хто за нього переживає, бо знає, що таких людей дуже багато. А ще ви не повірите, але ця чорнорота нібито вірить в силу колективної молитви, і тому їй хочеться вірити, що, звісно, люди, які не забувають Тиграну, вони йому допомагають. Ну що ж, тоді ми дуже і дуже на конкретному прикладі пересвідчились, що кількість не завжди переростає в якість. Ну, наприклад, Україна за своїм населенням менша за Російську Федерацію, але, здається, сила нашої молитви в цьому конкретному випадку виявилася набагато кращою. І цей овоч так і лишається на своїй грядці.
Маргарита, я тебе очень благодарна, что ты пришла. Для зрителей хочу пояснить, что мы договаривались о нашей встрече в декабре, но в семье произошла большая трагедия.
Спасибо, тебе спасибо. Да.
Тигран пережил клиническую смерть и сейчас находится в коме. Мы все очень переживаем и за Тиграна, и за всю вашу семью.
Спасибо, дорогая.
И я бесконечно благодарна, что ты нашла в себе силы и пришла к нам.
Спасибо, дорогая. Я же обещала, я помню, как мы с тобой договаривались в декабре, но я, знаешь, только начинаю выходить как-то из этого ступора.
Вот это и мой первый вопрос, такой банальный, простой. Как ты? Как ты держишься?
Чувством долга только.
Сначала мне казалось, что я вообще уже не вернусь вообще вот в жизнь. И я первый месяц жила в больнице с ним вместе. Через месяц начали рассыпаться дети, и начались уже очень серьезные проблемы с детьми. Ну, потому что, представь себе, дома ни мама, ни папа. А у нас такая очень традиционная семья, когда мама и папа как раз-таки большую часть времени дома. Мы практически не ездим в командировки, мы только Москва, Сочи и вместе. То есть всем домом срываемся, едем в Сочи, всем домом срываемся, едем в Москву. И это такое колоссальное для них нарушение нормальности, колоссальный стресс, что начались большие проблемы совсем. И, ну, в общем, я вернулась и просто хочу сказать спасибо всем, кто молится, и спасибо всем, кто переживает за нас. Я знаю, что таких людей очень много, и я верю в силу вот такой большой коллективной молитвы, что ли, знаешь. И поэтому мне не хочется, чтобы люди забывали про Тиграна, хочется, чтобы люди болели за него душой и болели за то, чтобы он вернулся к нам. Чтобы не мы одни, знаешь, этого ждали вместе со всеми людьми. Я верю, что это Господь должен услышать, когда так много людей просит. Я хотела просто поблагодарить всех и своих подписчиков, читателей, зрителей. И особенно после программы Бори Корчевникова действительно такое количество было отзывов, просто невероятное. Вот всех, кто тратит на это свою душу, свое время, свои силы, свои эмоции на нас, на нашу семью, на Тиграна. Я так благодарна, я так счастлива, что у нас в стране так много сопереживающих, эмпатичных людей, способных сострадать и поделиться кусочком своего сердца и просить не за себя или не только за себя, а за, в общем-то, совершенно посторонних людей, которых никогда, наверное, даже не видели в жизни, кроме как по телевизору. Я это очень-очень ценю. Просто каждому хочу сказать большое спасибо.
І було очевидно, що рано чи пізно, але цей момент настане. Володимир Путін виправдовується за свої власні невдачі. Війна ще не скінчилася, а він вже стелить собі соломку. Виявляється, що ніхто не планував СВО. Просто насправді хотіли вирішити проблему Донбасу. О, ви вирішили, просто стерши його, зруйнувавши, вщент спаливши. Вирішили так вирішили, захистили русскоговорящих як ніхто. Путін стверджує в інтерв'ю, що спеціально не готувалися до війни в цілому, намагалися навіть вирішити проблему мирно. Нагадайте мені це в той момент, коли проголошували наші території незалежними республіками. Але все ж таки СВО, каже, Тягнули як могли, не починали раніше, а треба було почати. Та зачекайте, не планували, треба було почати раніше, але за цей час ви нічого не досягнули. Я розумію, чому воєнний злочинець повертається назад в часі, мовляв, в 14-му ми були не готові, так і вони були до цього не готові. В який момент не розпочиналася повномасштабна війна, цей момент був вже на старті поразкою. Неможливо собі уявити інший варіант, інші якісь результати, хоча сама війна ще і ще раз не завершилась. Багато роботи в нас ще попереду. Але думати, що просто силою, кількістю свого населення і техніки ти зможеш побороти багатомільйонну країну, яка проголосувала і виголосила себе незалежною, просто неможливо уявити. Тож, скільки б Путін не виправдовувався, абсолютно очевидно, перед нами і з вами лузер.
Потому что в таком состоянии находилась Россия. Мы не могли не верить и не могли приступить к каким-то резким движениям, не проводя соответствующую работу в сфере безопасности и в сфере строительства вооруженных сил, и в сфере экономики и финансов. Но мы специально не готовились к этому. Мы искренне стремились все-таки решить проблему Донбасса мирными средствами. Но оказалось, что другая сторона думала и действовала иначе.
Поэтому спецоперацию не начали раньше, вот по всем тем причинам, которые вы назвали?
Да, конечно.
А вы говорили, что, конечно, вот глядя и сейчас, из 22 года, надо было начать раньше. Но это когда? Это вот 14 год?
В 2014 году это было практически нереалистично. Но страна не была готова к такому фронтальному противостоянию со всем коллективным Западом. Смотрите, сейчас что происходит. И на Западе признают. И сейчас в Соединенных Штатах об этом говорят. Значит, прямо говорят. Мы находимся в состоянии экзистенциальной войны с Россией. Ну, то есть Россия одна, по сути, противостоит всему коллективному Западу. Но это требовало серьезного отношения к возможному развитию ситуации именно в таком плане.
Ну і чим далі війна, тим більше риторичними питаннями задаються і СВОшники. Я направду здивована, я не знала, що ці інфузорії вміють думати, але все ж таки ми знайшли відео, де СВОшник намагається розмірковувати, як все це сталося, як вони докотилися до війни із братським народом. Одним словом, СВОшник їде по звільненому українському селищу, звільненому від всього, від життя, від цивілізації, ну і розмірковує на тему того, чи міг він подумати раніше, що приїде до України не як турист, а як окупант, хотів він сказати, але чомусь цього не промовив.
Мовляв, він зараз хотів би милуватися красивими краєвидами наших помешкань, наших подвір'я, наших міст і селищ, а замість цього бачить все зруйноване. Ну що ж, я тебе вітаю, представник небратського народу. Це якраз наробили все твої брати. Але думати над тим, чому так трапилося, що відбувається і що із цього буде, це дуже правильно, бо всі ваші риторичні питання і дуже конкретні мають лунати в бік Путіна.
Мог ли я когда-либо подумать, что приеду на Украину не как гость или турист, полюбоваться ухоженными двориками, красивыми деревнями, а как солдат буду смотреть с сожалением на разрушенные дома, на мертвые деревни. Что с нами случилось? Ведь Украина всегда была братским народом. Почему так произошло? Непонятно.
Чесно кажучи, я розумію, чому в конкретний момент часу ведмеді виходять із свого барлогу, але не розумію, нащо з цього барлогу випускають Медведєва. При тому, чи він тверезий, чи він п'яний, чи на підпитку трошки, однаково кожен раз він верзе якусь несенітницю. Цього разу Медведєв вирішив дати оцінку Північно-Атлантичному альянсу НАТО. Мовляв, НАТО не розвалиться, НАТО збережеться. Ну так, наче без твого коментаря, твоєї оцінки було б якось інакше. Каже про те, що НАТО мало суперничати із країнами Варшавського договору, але ж Росія ніколи нікому не погрожувала. Ей, а є хтось у нас із, наприклад, країн Балтії? Розкажіть нам, як відчувається оце прикордоння із Росією? А фіни? Чи спокійно сплять мешканці Фінляндії? Здається, що ні. Саме тому тільки за останні кілька років повномасштабної війни НАТО розширилось на дві додаткові країни, бо всі зрозуміли, що краще гуртома спиняти ворога російського, аніж поодинці. Ну і, звісно, НАТО не розвалиться, тому що НАТО дуже і дуже потрібно Сполученим Штатам Америки для того, щоб гнути свою лінію. Я б сказала так, Сполученим Штатам потрібно НАТО, як і НАТО потрібна Америка, для того, щоб протистояти Росії і Китаю. Ну, з приводу Росії, допоки Дональд Трамп не дуже впевнений, але, вочевидь, саме ці об'єднані вороги будуть протистояти всьому західному світу і цивілізації. І найголовніше, що має відбутися, до НАТО має долучитися Україна і українська армія, бо інакше я щось допоки не бачу ніякої рішучості захищатися від росіян у представників інших держав.
НАТО не развалится. НАТО сохранится. Почему? Значит, даже оснований для их существования нет. Как известно, НАТО все-таки в основном соперничало с Варшавским договором. Мы никогда НАТО не угрожали. А сохранится по одной простой причине. НАТО необходимо Соединенным Штатам Америки. НАТО является инструментом управления миром.
Только через НАТО Соединенные Штаты Америки способны проводить свою линию. Вот они сейчас причешут НАТО, денег побольше вытрясут из европейцев, покажут, кто в доме хозяин, все выстроятся и будут исполнять их указания. То есть они вернут всех в стойло. Они умеют это делать.
Ну і в ефірі наша улюблена рубрика «Життя наддержави» Росії, яка без 5 хвилин володарює над усім світом. А ми зараз покажемо звичайнісіньке місто Сургут. Хоча ні, я все ж таки поправлюсь, це автономний округ, який переповнений нафтою і газом. Якби це була якась інша нормальна країна, якщо хочете знати мою думку, то я переконана, що вулиці були б зроблені із золота, а вуличне освітлення із діамантів. Але ж це Росія, і все давним-давно вкрали. Тому мешканець Сургута і каже, дивовижно, ми розповідаємо, як володіємо всією Європою, які ми надмогутні і потужні, а тим часом двори будинків просто рознесені в хлам, дитячі майданчики у воді, калюжі. Путін каже, що економіка росте і зростає, обганяючи Японію, Німеччину і не тільки. А як подивитися, як живуть самі мешканці Російської Федерації, то здається, що навіть африканські республіки, бананові республіки куди заможніше. Немає ані дороги, ані асфальту. Слухайте, мешканці Сургуту, а може вам з вилами на Москву?
Город Сургут, Ханты-Мансийский автономный округ, где нефть и газ. У нас дворы, у нас детские площадки вот такие. Экономика, говорят, растут. Мы обогнали Японию, мы обогнали Германию. Сейчас занимаем то ли второе, то ли третье место в мире. И вся Европа, и вся Америка нам завидует. Вот нам рассказывают каждый день. Сейчас я вам дорожки покажу. Вот эта дорога в дворе у нас. Вот. Здесь ни разу асфальт не ложили, ни разу. Я сколько, 30 лет в Сургуте. Вот это все советское. Я Советского Союза наследство. Поэтому нам показывают все время по телевизору достижения. Как мы в космос полетели, там города строили, какие дома строили, нам показывают по телевизору. И хвастаются. Потому что при нынешнем власти 35 лет нет достижения. Только воруют. Вот у нас вот такие улицы, такие дворы. Вот. Вот это точно нам Европа завидует. Смотрите. Нам так завидуют. Вот так и живем. Город-герой Сургут, где нефть и газ.
Ну і на цьому, друзі, я і головний редактор YouTube каналу Курбанова Лайф будемо завершувати сьогоднішній випуск. А ви не забувайте задонатити в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади, тому що для нас з Марлі це украй важливо. Ми хочемо бачити більше гарних, красивих відео, як працюють українські FPV-дрони. Шукайте посилання в описі до нашого випуску. Звісно, не забувайте лишати нам лайк, подивіться, які ми красиві, ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!